Ми продовжуємо з вами проект «Зміст нації», який розкриває мальовничі куточки Верховини. Сьогодні ми побуваємо на вершині Писаного каменю, унікального об'єкту природи, де вирує неймовірна енергетика та збуваються бажання. Тож не забудьте загадати своє.
Вітаю вас знову, друзі. Сьогодні ми продовжуємо екскурсії Верховинщиною з проектом «Зміст нації» від lifecell. І зараз ми знаходимося на вершині гори Писаний камінь, де за легендами гармонізуються душа та тіло людини в мальовничому куточку українських Карпат. Дивіться уважно це відео. В кінці відео ви отримаєте запитання, за правильну відповідь на яке ви отримаєте гарний гуцульський подарунок.
На гірській території Карпатського регіону України особливе місце займають дохристиянські скельні святилища, які заховали у собі багато таємниць духовної культури стародавнього населення Карпат і належать до малодосліджених об'єктів даного краю.
Гора Писаний камінь з одноіменною скелею на її вершині знаходиться на висоті 1221 метр над рівнем моря. Розташована вона в Покутсько-Буковинських Карпатах. Біля цієї гори розташовано декілька гуцульських сіл. Це село Буковець, село Черетів, село Верхній Ясенів, село Білоберезка. Територіально вона знаходиться на території Верховинського району, і це є одне з найбільш відвідуваних місць в українських Карпатах поряд з Чорногірським хребтом.
На схилах Буковецького хребта беруть початок гірські потоки – Росішний, Млинський, Середній, що впадають у річку Черемош. Поблизу Писаного каменя знаходиться також високогірне водне джерело, воду якого гуцули вважали цілющою. На скелі Писаний камінь збереглися рукотворні напівсферичні ями чаші і викорбувані в дуже давні часи петрогліфи.
На жаль, багато символів, знаків та петрогліфів, які були нанесені на цьому камені в минулому, стали знищені туристами, які написали тут свої імена. І ми вважаємо, що такий сакральний об'єкт, як скеля Писаний камінь, потребує охоронного статусу на національному рівні.
Більшість дослідників вважають, що зображення людських постатей з піднесеними над головою руками можна віднести до 8-9 століття.
Сакральність цієї гори полягає в тому, що в далекому минулому, ймовірно, саме тут знаходилося древнє язичське капище, Святилище, якому поклонялися наші пращури.
Основною особливістю кам'яної скелі Писаний камінь є її великі розміри, наявність на ній глибоких ям та великої кількості давніх рукотворних рисунків і надписів. Спираючись на відомі нам наукові роботи про язичські скельні святилища Карпат, згаданих вище відомих українських вчених, та власні експедиційні українознавчі дослідження, ми прийшли до висновку, що цілком ймовірно Писаний камінь був великим дохристиянським святилищем природно-рукотворного походження в Карпатських горах, в якому наші далекі предки, сонцепоклонники, молилися і приносили жертви язичським богам і в першу чергу Богу Сонця. Першим доказом сакрального призначення писаного каменя є наявність на верхній грані скелі шістьох великих рукотворних жертовних ям, у яких збирається і тривалий час зберігається дощова вода.
Зараз, щоб піднятися на верхню частину каменя, ми скористаємося такими імпровізованими ступеньками, які виготовили наші пращури з суцільного каменю. Вершина скелі Писаний камінь увінчена такими ямами. Геологи стверджують, що це природнє вивітрювання ямнінських пісковиків, з якого складається ця скеля. Інші науковці твердять, що це є древньоязичські жертовні ями, так звані капища. Що це точно, нам невідомо, але відомо точно, що в час святкування Успіння Пресвятої Богородиці сюди приходили багато місцевих жителів, які здійснювали сюди своєрідні паломництва. Дощову воду, яка зберігається у цих ямах, люди вважали цілющою. Одні казали, що нею треба вмивати лице, щоб мати успіх у чоловіків. Інші казали, що їх ні в якому випадку не можна торкатися цієї води, тому що воно визиває дощ та грозу в Карпатах. Не знаю, що з цього є правильно, але торкаючись цієї води, побачимо, що зараз буде.
Другим доказом є наявність схематичних наскельних рисунків людей і тварин, рівностороннього ільчастого хреста, людини із списом, воїна чи мисливця, коней, як символу народження чи вмирання сонця, павука, як символу центру світу і його засновника.
Поряд можна побачити ромбічне Зображення хреста, а також одне з найстаріших зображень коня в регіоні на скелі Писаний камінь.
Третім доказом є наявність на верхній і передній гранях скелі великої кількості простих геометричних фігур оберегів, які ми знаходимо в різному поєднанні на гуцульських писанках, в геометричних орнаментах, вишивках та різьбі.
Сам мегаліт має довжину біля 80 метрів, висоту біля 10 метрів і ширину біля 20 метрів, складається з двох величезних брил каміння, які геологічно належать до так званих ямнінських пісковиків. З вершини гори відкриваються прекрасні краєвиди на навколишні села, а також на вершині Карпатських гір з їхніми хребтами, як то хребет Кострича, хребет Кринта, Чивчино-Гринявські гори, а також Чорногірський хребет, який ви можете побачити у західній частині нашого краєвиду.
На писаному камені гостро відчуваєш, що ти стоїш перед величчю гірського світу, який, за словами Івана Вагилевича, облагороджує людину. Ніде поезія природи не проявляється з такою силою, як у горах, де земля немов піднімається до неба, нагадуючи рай, а небо ніби сповнення живих відчуттів. Людина в горах облагороднюється, збагачується духовно, з'єднуючись з природою. Вона ніби відчуває биття її серця, осягає велич життя і єдність усього живого на світі. Від хробачка, що повзе у траві, до орла, що ширяє в піднебесі, купаючись в сонячному промінні. Не випадково люди гір сповнені великої моральної сили. Важливо, що недалеко від Писаного каменя на протилежній стороні Буковецького перевалу знаходиться висока гірська вершина із загадковою назвою Ігрець. Назва цієї гори Ігрець зберегла нам згадку про давні ігрища наших предків. Про давні язичські ігрища слов'ян також пише Іван Крип'якевич. Життя близьке до природи давало людині гармонійний, радісний погляд на світ. Труди і праці, будня чергувалися з радощами і розвагами свят. Сходилися на ігрища, на танки і на всякі бісівські пісні, оповідає якийсь проповідник про дані народні ігри. Українська вулиця веде свою назву ще із слов'янських часів. Особливо пісня супроводжувала наших предків на кожному місці і в кожному часі, при щоденній праці і на родинних святах, на релігійних святах і громадських виступах, у війнах, походах, перемогах.
В основі вірувань наших предків Були язичські божества. Уособлювали певні мегаліти на вершинах гір, які мають антропоморфну чи зооморфну форму, такими місцями проживання цих язичських божеств. І саме такою місциною є скеля Писаний камінь. За однією з легенд, карпатський опришок, один з найвідоміших гуцулів, Олекса Довбуш, заховав тут під цією скелею свій топірець та численні багатства. За іншою легендою, тут є надзвичайно позитивна енергетика для людей, які відвідують цю територію. А насправді, щоб це почути, вам треба відвідати цю територію і власним єством зрозуміти, що для вас несе ця територія.
В сучасному словнику символів культури України подано розшифрування символів хреста, коня, павука і гадюки, сліди яких збереглися на скелі Писаний камінь. Хрест – це символ дерева життя, світової осі, поєднання двох протилежностей. Віддавна хрест був язичським символом, який носили на грудях єгиптяни, асирійці, етруски, індійці та народи Африки, Океанії. Як християнська емблема, причому узаконена церквою, він утвердився лише у IV столітті нашої ери. Кінь як символ сонця і водночас потустороннього світу, циклічного розвитку світу, нестримних пристрастей та інстинктів, чоловічого начала, інтуїтивного пізнання. У слов'ян-язичників символ смерті і воскресіння сонячного божества, багатства, могутності, степу, швидкості, волі – це символ вірності і відданості. Символічно вони відтворювали основи світобудови і людського життя, а з прийняттям християнства стали символами євангельської віри.
Наші пращури всі великі мегалітичні об'єкти вважали святими. Крім писаного каменя, такими об'єктами на Верховинщині були Довбушеві церкви та комори, Будури на Синицях, Дідчі церкви у Верхньому Ясинові чи одне з найбільших святилищ Карпат, яке знаходилося на вершині гори Попіван, та було знищення будівництвом астрономічної обсерваторії в 36-38 роках. Відвідували Писаний камінь у минулому визначні діячі культури України. Це Іван Франко, Михайло Грушевський, Василь Стефаник, Лука Гарматій. Були тут Станіслав Вінценц, Петро Шекеряк-Доників, Ольга Кобилянська. Всі вони на інтуїтивному рівні відчували енергетику цієї скелі, розуміли її культове призначення у минулому. Недаремно Іван Франко після відвідин Писаного каменя сказав, що він повернув мені сили та здоров'я.
На синкретичність світогляду гуцулів звернув увагу письменник Михайло Коцюбинський у своїй повісті «Тіні забутих предків». Досліджуючи етносоціальну систему Гуцульщини, основу якої складають збиральництво, мисливство, рибальство і полонинське господарство гуцулів, ми виявили живучість тут великої кількості магічних практик, які сягають ще до християнських часів: замовляння зброї, чередування худоби, використання живого вогню, обряд свята від Маржині, Юрія і Власі.
Сьогодні ми побували з вами в енергетично потужному місці, побачили автентичність Верховинщини, збагатилися духовно та тілесно. Не забувайте відповідати на запитання під постом з цим відео. А запитання буде таке: де в українських Карпатах знаходиться скеля Писаний камінь? Дякую, що були разом з нами. Досліджуйте Карпати, мандруйте горами з нами і без нас.